Динамо вже у статусі чемпіона УПЛ готується до свого останнього матчу в сезоні 24-25. Кияни 24 травня приймуть Колос з метою завершити сезон без поразок в чемпіонаті. Динамо провело 13 матчів проти ковалівців, у яких здобуло 8 перемог. Три з них були з різницею у більше ніж 3 голи. Згадаємо найбільші перемоги киян над Колосом. Перша розгромна перемога над хліборобами сталася у дебютній зустрічі восени 2019-го. Динамо забило ковалівцям 4 сухих голи на виїзді. Дубль у тій грі зробив Артем Бєсєдін. Ще по голу з пенальті оформили Циганков та Вербич. За 2 роки у серпні 21-го Динамо обіграло Колос з рахунком 7-0. Циганков та Депена оформили по дублю. Також розписалися у воротах Шапаренко, Кендзьора та Буяльський. Після того матчу звільнили наставника ковалівців Руслана Костишина. Він цього року дуже вдало повернувся на тренерський місток Колосу. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Останній розгром Колоса стався вже під керівництвом Олександра Шовковського рік тому у травні 24-го. Кияни забили гостям з Ковалівки 5 сухих голів. Побиття розпочалося з автоголу Бондаренка, після чого по м'ячу на свій рахунок записали 4 різні гравці – Ярмоленко, Буяльський, Кабаєв та Волошин. Втім, героєм матчу слід назвати Шапаренка, який віддав 3 асисти. І ось тепер